Ми знаходимося біля нашого полігону, який називається Забуччя 1. Це берег річки Буча поблизу Ірпіня. Тут ми бачимо дошку, де основна інформація знаходиться по цьому полігону. Це номер завдання в Центрі протимінної діяльності, по якому ми працюємо. Загальна площа ділянки більше 40 тисяч квадратних метрів. І на сьогоднішній день якраз машинкою GCS-200 пройдено 38,5 тисяч квадратних метрів. Нам залишилося десь 200 квадратних метрів для того, щоб завершити цю ділянку, пройти контроль якості і здати вже її Центру протимінної діяльності і меру Ірпіня передати сертифікат на очищення даної території. На основі звіту було прийнято рішення застосувати машину для того, щоб вона підготувала нам ґрунт, тобто убрала траву і плюс на глибину 15 сантиметрів фрезою її перебила. Тобто ми вже знаємо, що 15 сантиметрів там ніякого ВНП немає. Далі вже ми застосовуємо широкоформатний рамочний детектор. Ми знаходимо сигнали. Загроза у нас по звіту НТУ тут це крупнокаліберні артилерійські постріли, так як за інформацією свідків тут були знайдені снаряди від нони. Тому ми налаштовуємося на цей снаряд, відповідно шукаємо крупнокаліберні боєприпаси. Коли ми рамкою знайшли межі сигналу, вже зручним детектором, наші хлопці-сапери йдуть безпосередньо в поле і на безпечній відстані від всіх інших працюючих починають їх екскавувати. Просто так підійти, викопати лопатою це не можна, є спеціальні інструменти, є спеціальна процедура, по якій ми маємо екскавувати кожен сигнал. Тому що до кожного сигналу, який знайшов металошукач, ми відносимося як до загрози ВНП. Навіть якщо там лежить консервна банка, але під ґрунтом ми не бачимо, що це консервна банка, ми маємо його екскавувати за всіми правилами. Ми навіть на 1,5 метра заглиблювались, в деяких місцях до 2 метрів, але ВНП не знаходили.
Ми дуже вдячні і скажу від себе, як начальника піротехнічної служби в комунальному підприємстві муніципальної варти, нашими силами ми б це робили в рази довше. Їх міжнародний досвід дозволяє робити це швидше. Навіть зараз до нас доходять заявки про обстеження або навіть про знахідки вибухонебезпечних предметів, навіть в самому місті. Якщо ви побачили предмет, який підозрюєте, що він небезпечний, або навіть ідентифікуєте, що це вибухонебезпечний предмет, вам потрібно звернутися або на номер 101, або якщо ви знаходитесь в Ірпінській територіальній громаді, то можете звернутися на гарячу лінію комунального підприємства «Муніципальна варта», і співробітники з піротехнічної служби до вас вийдуть.